Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні будемо готувати те, що я придбала і не знала що. А саме ось це. Так. Калачана. Калашана. <laughs> Що це таке? Ось я дивлюсь в магазині, не знаю, що це, і купую, тому що я люблю щось новеньке. Так. А виявилось, це нут. Трошки незвичайний нут, звичайний нут е, світліш, а це коричневий нут. Так. Нут всі знають, дуже корисний, так? Саме головне скажу. Багато користі, але ж саме головне, він сприяє, щоб зменшувалась показник холестерину. Так. Плохого холестерину, як добавляють. Ось така мука з нуту. Муку я використовую, додаю до печива. Так, до вівсяного. Уявляєте? Смачно, а головне корисно, так? Так, я насипала двісті грамів нуту коричневого, залила ось стільки двісті грамів, так? Ось стільки. Залила на ніч водою і вийшло ось так намок. Зараз я промию його і поставлю варити. Ще хочу нагадати, що потрібно перебрати. І я перебираю, коли вже намок, бо сухий не дуже помітно. А як намок, то, наприклад, ось щось таке зелене, непонятне. І так швиденько переберу. Трошки відбракувала. А головне, щоб камінці не попали. Якщо б ось це зварилось, так нічого страшного. <laughs> Так. Але ж потрібно берегти зуби, так. Заливаю окропом, бо поспішаю. Ау! І ставлю на вогонь. Я вже спробувала коричневе. Щось мені здається, що звичайний нут краще. Е, шкурка трошки жорст-, жорстка, але ж ще трошки поварити потрібно.
І що ми будемо готувати? Хумус, так? Донька сказала, хоче хумус. Моя подруга, звичайний такий нут, вона вживає, відварює і каже, вживаємо як насіннячки соняшникові, да? Замість соняшникових насіннячок. Так. Ось так. Доварювати, доготовлювати буду пізніше. Зараз виходжу. Так, кудись виходжу, не скажу куди. Буду доготовлювати хумус. Я вперше нагадую, що буду робити. Трошки прочитала, саме-саме трошки, як робити. Так, і зрозуміла, що в Ізраїлі його полюбляють і роблять на різні смаки, як хто. Як ми борщ варимо на різні смаки, так і вони і хумус роблять. Так. І нагадую, що у мене коричневий хумус, я його відварила. Потрібна ще тахіна, її можна самої зробити. Так, я підсмажую сто грамів кунжута. Так. Так, добре підсмажити потрібно, але ж щоб не згорів. Так. І потім будемо якось з олійкою перемолу, перемолювати, перемілювати. Так. Ой. Ще потрібно лимон, лимонний сік. Я буду все ж лимон вичавлювати. Хоча є сік. Так. І потрібна вялена паприка. У мене звичайна паприка. Тому ще кмин потрібен. Але ж я щось інше. О, не можу відчинити. Е, відчинила. Я буду додавати ось це. Дуже-дуже пахуче, але ж я ще не запомнила, як це називається. Так. Тут баночка не з-под цього. Мабуть, хто знає, що це. Так, я буду потім сама вичитувати. Купила, а потім вичитую, так? Що це? І ще потрібна рідина. Так, я не всю злила. Неправильно сказала. Я всю рідину злила сюди. Потрібна буде рідина ще, щоб перемолоти. Так, спробую перемолоти. Спочатку це, а потім це з олійкою.
Мабуть, візьму оливкову олію. Так. Кунжут вже став такий хрумкий, більше я його не буду смажити. Так, трошки пожовтів і добре. Вимикаю і буду перемолювати, не знаю як. Кажуть, що потрібно перемолоти одразу з маслом. Я щось не знаю. Я перемелю окремо, а потім буду додавати масло. Бо думаю, що так одразу не вийде. Ну, спробую перший раз. Перемолола трошки нут. А зараз, так, зараз додам рідини. Поступово буду додавати, щоб не перебавити. І ще раз перемолю. Ось така консистенція вийшла. Я думаю, що... Не знаю я, що думаю. Трошки ще додам, трошки. І додам паприки. Паприки столову ложку. Буду все поступово. Перекручу, подивлюсь. двадцять грам лимонний, лимонного соку. Ось так перекрутила ще раз. По рецепту на сто грамів нуту потрібно взяти п'ять грамів куміну. Зіри. Так? Кумін – це зіра. Але ж у мене тут двісті грамів, то десять грамів зіри, я б сказала, це дуже багато, занадто. Так що я ложу не зіру, іншу спецію. Трошки так, але ж теж боюсь, що багато. Подивимось. А ще ж потрібно тахіну зробити, так? Кунжут я перемолола і буду додавати олійку сорок грамів. І спробую це теж перемішати. Вирішила все ж притримуватись рецепту. Кунжуту я брала сто грамів, по рецепту вісімдесят, так? То я ще десять грамів олії додала. Так. І М-м. Спробувала я цю тахіну, що в мене вийшло. Е, до речі, добре, що я кунжут окремо перемолола, а потім додала масло. І все це я додам сюди. Так, тахіна має чуть трошки горькуватий присмак. Так, трошки. А, олія теж. Гарна олія оліва, олівкова, теж горьковатий смак. Так що це, так, це не за кунжута смак, а за олійки. Нічого. Зараз все це перекрутимо і будемо спробувати. Ось такий хумус у мене вийшов. <laughs> Я думаю, що він вийшов. Так, зараз перекладу. Страва вдалася. Можу відверто вам заявити. Я б намастила на хліб та поїла, але ж вдома немає хліба. Тому ось так я з ложки з'їдаю. І це дуже смачно. Навіть вкусніш, ніж в магазині. Купували два рази ми. Так, готуйте нові страви інших народів. Це дуже-дуже корисно і смачно. А ще хотіла сказати, напишу в опису, яку спецію я поклала. Так, ходіть здорові, побачимось, па-па.